Доброго дня! До вашої уваги черговий ніж. Доволі потужний інструмент, який впорається з дуже великими навантаженнями, як боковими, тобто на злом, так і взагалі в плані стійкості спусків, ріжучої кромки. Так. На клиночку CPM 3V, твердість 60-61 одиничка, і при цій твердості цей ніж дійсно міцний. Для цієї стальки характерні одні з кращих показників в світі в плані міцності на злом, ударної в'язкості. Так, тому, от, враховуючи ще габарити, це дійсно ломік. Розміри клиночка 110 на 28 на 4,6 мм, спуски конвексом. Зведення в 0,2 мм, але не дивлячись на те, що зведення тоненьке, спуски знову ж таки лінзою, і це додає надійності. Носик також доволі потужний. На руків'ї мікарта і чорна проставочка, так, больстерна частина з G10. Хвостовичок довгий, 100 мм і доволі широкий, 22 мм, тобто тут взагалі в плані конструкції все дуже класно і надійно. На руків'ї також є виємка, яка дозволить і утримувати ніж зручно, так от класти великий палець, тобто ну, для контролю. Також подвійне призначення, якщо піхви будуть з кайдекса, це додаткова точка фіксації, і ну, це дозволить більш надійно фіксувати ніж. Взагалі вага ножа 195 грам, це не багато, не мало, враховуючи, що це дійсно потужний інструмент, доволі харизматичний для лісу та для будь-яких завдань. Дякую за увагу, приємного перегляду.